Під час лікування важливо зберігати всі медичні довідки і перевіряти правильність написання особистих даних. Через відсутність цифровізації відновлення медичних документів – це складний процес. В будь-якому випадку звертатись для відновлення потрібно до місця, в якому вони були видані. Краще одразу перевіряти особисті дані, робити копії і постійно комунікувати з частиною, тому що несвоєчасне подання виписок і рішень В Л К мають вплив на грошове забезпечення. Військовий має пройти В Л К протягом чотирьох місяців з дати поранення і при проходженні В Л К надати довідку про обставини поранення для того, щоб прив'язати його до захисту батьківщини. Якщо у висновку В Л К є потреба у тривалому лікуванні, то грошове забезпечення і додаткова грошова винагорода зберігається до дванадцяти місяців лікування. Про грошове забезпечення і виплати за поранення ми розберемо в наступному відео.